Це відео я записую без чіткого сценарію. Не тому, що я не знаю, що сказати, навпаки, я знаю, що сказати, але тут немає заготовлених фраз. Я хочу бути максимально чесною і щирою з вами. І хочу поділитися тим, що наразі відбувається в моєму житті. І, звісно, ці зміни повпливають і на мій YouTube канал. Ну, не може бути такого, да, що в житті я проживаю щось одне, а на каналі, в контенті це ніяк не відобразиться. А сьогодні вперше, якщо ви помітили, я знімаю відео на YouTube без капелюха. Мабуть, ви ніколи мене і не бачили на цьому каналі без капелюха, тому що це позиціонування, з яким я прожила майже рік, да, коуч у капелюсі. Це такий мій якір бренда, по якому мене впізнавали, і в пошуку вбивали коуч у капелюсі. Але в якийсь момент я зрозуміла, що я виросла з цієї позиції, з цього неймінгу, ну, з цього бренду, називайте як хочете, коуча у капелюсі, тому що я, це я, да, <laughs> я Тетяна Охотніченко, і в мене багато ролей, в мене багато талантів і скілів, да, і те, чим я можу ділитися з людьми. І коучинг – це один маленький пазлик. Зараз поясню, чому відбувся цей злам, ну не те, що злам, навіть трансформація, чому я вирішила відійти від цього позиціонування коуч у капелюсі. І, до речі, якщо ви подивитесь шапку профіля, я її теж змінила, там більше не написано, що я коуч у капелюсі, там стоїть моє ім'я і прізвище, тому що я є свій бренд, да, Тетяна Охотніченко. І коучинг – це один з. Так, давайте повернемось до того, що передувало цьому. Десь з початку осені до мене почали приходити експерти з запитами по Ютубу. Як почати Ютуб, як вести Ютуб, як монетизувати Ютуб, допоможи. І це було так несподівано. Але я поясню, чому. Чому до мене стали приходити? Бо в мене є бекграунд у маркетингу, у піару, в івентах. Я цим займалася багато років, ще до початку повномасштабного вторгнення. Ну, типу, я шарю, <laughs> що таке ліди, що таке продажі, але в якийсь момент я про це забула і от одягла в буквальному сенсі цю шапочку коуча. Ну, я ж тільки коуч і все. І ніби отой мій досвід дуже важливий, дуже класний, він ніби нічого не вартий, і про нього мало хто знав. Ну, от ви, мабуть, вперше чуєте, що насправді в мене є маркетинговий бекграунд. Ну, такий, знаєте, уточніла.
І були люди, які знали мене з тих часів, коли я працювала в ІТ, в дуже великих, дуже класних компаніях і допомагала їм будувати їхні бренди. І просто мені нагадали, кажуть: Тань, ну ти взагалі там маєш таке за спиною, це не оці курси, знаєте, пройди 2 місяці в якихось там інфо людей повчися, і ти вже маркетолог. Ні. Я в компаніях працювала, ну, там 5 плюс років, розумієте? І от так почали приходити до мене можливості, що допоможи з Ютубом, знову ж таки, да? Ютуб не просто як викладати відео, а саме Ютуб як система, да? Яку стратегію тут можна побудувати на Ютубі для того, щоб його монетизувати. Я зараз не маю на увазі саме монетизацію від самої платформи YouTube, да, де YouTube вам платить за кількість переглядів. Я маю на увазі, що ви можете зробити тут, знімати тут для того, щоб ваші глядачі ставали вашими клієнтами. Можливо, як варіант, ви можете тут продавати якісь свої інфопродукти, да, курси, сесії і так далі. Тому що зазвичай про це говорять в Інстаграмі, а Ютуб, ну якось, знаєте, не так популярно. Потім можна продавати подкасти як варіант, да, коли ви вже набираєте аудиторію, ви можете з цього зробити комерційний проект і почати продавати місця, скажімо так, на своє інтерв'ю. Да, коли до вас приходить людина, ви її розкриваєте як експерта, як особистість, ви просуваєте бренд цієї людини, і людина вам за це платить. Розумієте? І таких шляхів монетизації в Ютубі дуже-дуже багато. Ну і в якийсь момент я зрозуміла, що я це розумію, <laughs> і я можу це пропонувати людям. І так в мене з'явилися проекти, в яких я працюю як ютуб-продюсер, тобто я допомагаю експертам і бізнесам заходити на YouTube. Да? Ми прописуємо стратегію відразу, обираємо цю модель монетизації, що ми не просто знімаємо відео заради відео, просто от хочеться сісти і познімати. Ми, звісно, даємо користь людям, ми служимо людям, да? Інформацію даємо класно, але ми і розуміємо, що ми з цього отримуємо, да? І що в нас будуть гроші в касі. Ну, давайте так говорити.
І оце все закрутилося. А я розумію, що тут в Ютубі, я сама розповідаю про Ютуб людям, але в моєму особистому Ютубі в мене написано, що я все ще коуч у капелюсі, і ніби це якийсь обман. Ну, воно не в'яжеться, розумієте? Тому зараз моє позиціонування буде змінюватись. Я – це я, Тетяна Охотніченко. Я так само люблю поговорити про мислення. До мене так само приходять люди, які хочуть пропрацювати якісь свої блоки, установки, да, там, вийти на новий рівень доходу. І я в цьому допомагала раніше тільки як коуч. А тепер я буду ще допомагати з цим як стратег, як ютуб-продюсер. Тому і тем на цьому каналі буде більше, вони будуть ну, не тільки про мислення, давайте так, не тільки про мислення, як, не знаю, вийти там з боргів кредитів з точки зору, да, там, нашого мисленевого процесу, а, наприклад, як побудувати там успішний бизнес, да, як YouTube може допомогти вам там досягти ваших фінансових цілей і так далі. Тобто до м'яких тем точно додадуться більш тверді такі маркетингові. Чесно вам скажу, мені трошки стрьомно, <laughs> трошки стрьомно показувати себе з такої сторони, тому що коли ти сказав, я коуч у капелюсі, трошки воно, знаєте, так інфантильно, ти сховався за цією роллю, вот, і вот, говориш тільки про це. А маркетинг, продюсування і запуски – це така широка тема, велика в цьому конкуренція, але і мого інтересу там дуже багато. Коротше, вийшло ось таке спонтанне, дуже щире, дуже відверте відео. Знімаю одним кадром, от сиджу перед камерою і знімаю. Я розумію, що це відео не набере дуже багато переглядів, тому що я, в принципі, тут ніяку проблему не вирішую і не допомагаю вам прийти до якогось результату. Але для мене воно важливо, тому що це такий, знаєте, перехідний етап в моєму житті. І коли ви побачите новий банер, да, наприклад, в мене на каналі, ви маєте розуміти, що тут взагалі відбувається. Вона ж казала, що вона коуч у капелюсі. Чому зараз там написано, що вона про ютуб, про продюсування, про маркетинг, звідки це взялося? Це, коротше, пояснювальна бригада. От, сьогоднішнє відео це під'їхала така пояснювальна бригада і от з вами поділилася. Тому тут ніякого, знаєте, заклику до дії, типу візьміть в мене щось, купіть в мене щось. Ні. Просто залишайтеся тут, на цьому каналі, зі мною.
Будемо разом проживати ці зміни, такі трансформації і в моїй діяльності, і в моєму мисленні. Також я буду з вами ділитися, що відбувається, і як ці зміни, знаєте, ментальні, призводять до дуже класних змін в моєму житті, ну, до твердих результатів, да? Я маю на увазі в плані грошей, наприклад, спікерства, да? Там, побудови команди і так далі. Тому підписуйтесь, не тікайте з цього каналу і до зустрічі у наступних відео. Будемо вже з вами говорити про YouTube, про просування, як почати. І головне, знаєте, як бачити YouTube не як платформу, де просто познімати прикольні відосики або подивитися, а YouTube як потужний інструмент монетизації ваших талантів. Ці таланти у вас точно є, і YouTube точно може стати тою площадкою, платформою, де ви розкриєтесь і будете заробляти.